Ну, далі ви спілкувалися з потерпілим, що відбувалося далі? От він вам не надав документи, не відповів.
Він стояв, просто бісив, якщо, давайте простими словами. Ну, просто бісив. Він не мог не відповідати нормально, не.
Обвинувачене зауваження.
Що?
Зауваження вам, слова підбирайте коректно, а не біси.
Просто.
Ви ж не на ринку, що вас бісить. Слова коректно підбирайте.
Ну, нервний зрив случився.
Ну, роздратував там, ну формулюйте.
Да, роздратовував.
Ну ви сидите в засіданні, потерпіли перед вами людина, яка постраждала, ви кажете біси.
Ні. Просто, ну, він дратував своєю поведінкою, та і все. Він не мог відповісти спокійно, нормально на.
Не відповідав.
Він відповідав питанням на питання, розумієте? Тобто, ну, це ж, ну.
Що відбувалося далі?
Далі, ну, ви ж бачили на відеозаписі.
Ні, ви нам розкажіть. Як наносили удари? Якою рукою? Куди? Давайте покажемо.
Лівою і правою
На мені покажіть.
ось, ну, в тулуб.
Область тулубу.
В область тулуба.
Якою рукою перша удар був? Показуйте на мене, не потім правою.
Лівою, потім правою. Ну.
Скажіть, будь ласка, чи маєте ви право застосовувати силу згідно ваших посадових обов'язків?
Ну, немає. Це було прояв трошки.
Я з 2017 року працюю в школі. Відповідно, всі мої дані, всі дані мої з роботи, вони фіксуються територіальним комплексом, ну, ТЦК фіксуються. Я завжди приношу документи на оновлення даних, на уточнення даних. Мене перевіряли в Харкові неодноразово документи. Мотивів не показувати документи і провокувати співробітників ТЦК в мене не було.
Коли сказали, пред'явіть документи, посвідчуючи особу, він розтягнув курточку. Ось все, що є, що ти, ну, типа, того, що ти хочеш іще? От я вам дав, і, ну, все.
Ну,
Я говорю, ну, оригінал якого-небудь більш нічого не було.
більш нічого не було. Потерпілий вам сказав, що він працює вчителем і що в нього є бронювання.
Да, він сказав, що він працює вчителем історії і що має не бронювання, а відсрочку, право на відсрочку, користуванням права на відсрочку.
Ну, відстрочку. А що такого цікавого в тому, що потерпілий працює вчителем історії, що ви почали з нього жартувати?
Цікавого?
Ну, да. Ну, вас же ж це так, ви казали, що в окопі будете історію розповідати.
Я
Чому ж так професія вас зачепила?
нічим взагалі.
Нічого, зрозуміло.
Зовсім нічим. Я теж викладач за освітою. Не треба давати емоції верх, щоб не було більше таких, не спричиняти людям не біль, не шкоду.
Потерпіла єдина постраждала особа від ваших дій, чи ще є якісь, як ви їх називаєте, ухилянти?
Ні, це випадок був, ну, із ряду вон виходящий. Чесно, мені самому, ну, неприємно, що так сталося.
Скажіть, будь ласка, обвинувачений, на запитання прокурора ви зазначили, що ви маєте намір вибачитися перед потерпілим. Ну, справі вже півроку. Коли ви цей намір будете реалізовувати?
Я б вибачився і на наступний день, якщо б потерпілого, ну, можливо було знайти.
Та ми вже в засіданні. Ми вже в засіданні з червня місяця. Четвертий місяць, як судовий розгляд іде.
Це треба, я можу зараз. Я вибачаюсь за те, що емоції перемогли, і, ну, я поводився, ну, недостойно, неправильно. Що мені ще я можу сказати?
Я ж не знаю, це ваше право, що казати.
Я вибачився, я, ну,